Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Відгадайте загадку. Це пухнастим снігом вкрито. Луки, річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Вже до нас прийшла зима. А взимку на вулиці холодно і мороз. І коли ми виходимо на вулицю, нам потрібно тепло одягатися. Давайте пограємо в гру, що ми одягнемо на прогулянку. Давайте виберемо із запропонованого одягу та взуття, що потрібно одягти хлопчику, щоб вийти на зимову прогулянку. Що це за річ? Так, це футболка. А чи підійде вона нам? Звичайно, ні. А це що? Так, це светр. Він нам підходить, адже він теплий. Які штани ми одягнемо? Спортивні чи теплі? Звичайно, теплі зимові штани. А можливо, шорти? Ні, шорти нам не підходять. А тепер потрібно вибрати, що ми будемо взувати – кеди чи чобітки? Ну, звичайно, чобітки. Дітки, а чи потрібно одягати нам теплу куртку? Так, адже взимку дуже холодно. А що взимку одягають на голову? Так, теплу шапку, зав'язують шарф та на руки одягають рукавиці. Молодці, малята! Тепер можна сміливо йти гуляти.